До Афродіти. Сапфо. Барвношатна владарко Афродіто, дочко Зевса, підступів тайних повна, я молю тебе, не смути мені ти серця, богине, але знов прилинь, як колись бувало. Здалеку мої ти благання чула, батьківський чертог кидала, й до мене на колісниці золотій летіла ти. Міцнокрила горобина зграя, її несучи, над землею темною, наче вихор, мчала в ефірі. Так мені являлася ти, блаженна, з усміхом ясним на лиці безсмертнім. Що тебе засмучує, що тривожить, чом мене кличеш? І чого бажаєш бентежним серцем? І кого схилити пейто повинна у ярмо любовне тобі? Зневажив хто тебе, Сапфо? Хто тікає, скрізь піде за тобою, хто дарів не взяв, сам дари нестиме. Хто не любить нині, полюбить скоро, хоч ти й не схочеш. О, прилинь і знов од нової туги серце урятуй, сповни, що бажаю, поспіши мені, вірна помічнице, на допомогу. Переклад Григорія Кочура.